Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про інформацію, яка буде стосуватися призначення та обчислення розміру житлових субсидій. Хочу нагадати, що згідно чинного нашого законодавства, двічі на рік у березні та серпні органи Пенсійного фонду України переглядають розмір житлової субсидії для тих домогосподарств, у яких середньомісячний сукупний дохід зменшився або ж навпаки збільшився на 50%, більш ніж на 50%. Але що важливо, що такий перерахунок органи Пенсійного фонду України здійснюють автоматично без вашого додаткового звернення. Чому взагалі здійснюється перерахунок субсидій? Перерахунок виплат серпня проведено тим, тим родинам, у яких середньомісячний сукупний дохід за перший і другий квартали поточного року в порівнянні з доходами за третій і четвертий квартал минулого року, бо саме за цей період було враховано дохід під час призначення субсидії з травня 2025 року. І в такому випадку доходи зросли або ж навпаки зменшились більш ніж на 50%. Тому у цих домогосподарств, де відбулося суттєве зниження або ж навпаки зростання доходів вашого домогосподарства, то в такому випадку призначений розмір вам субсидії, він міг збільшитися або зменшитись залежно від зміни вашого майнового стану. Тому ви можете, хто зареєстрований на веб-порталі Пенсійного фонду України, ви можете самостійно зайти і передивитися в особистому кабінеті інформацію стосовно того, збільшена вам чи навпаки зменшений розмір призначеної житлової субсидії. Якщо у вас виникають якісь додаткові питання, чи ви не згідні з рішенням, чи маєте і бажаєте отримати додаткові пояснення, в такому випадку ви завжди можете звернутися або безпосередньо в органи Пенсійного фонду України, або зателефонувати у контакт-центр Пенсійного фонду України. Тому обов'язково скористайтесь для чого, щоб це для вас не стало новиною. Тому ось така інформація станом на сьогоднішній день. Ще в наступному відео розповім про тимчасову державну допомогу тим дітям, батьки яких не сплачують аліменти або ухиляються від сплати аліментів, або місце проживання яких невідомо, куди звертатися та на який розмір допомоги ви маєте право, такі родини мають право претендувати і отримувати. Тому в наступному відео більш детальніше теж про це ми з вами поговоримо. Якщо у вас виникають якісь питання стосовно призначення житлової субсидії, пишіть в коментарях, ми обов'язково про це ще додатково поговоримо.